Так Ірина Притулюк з вогнегасника вперше гасила загорання. Жінка працює фінансовим спеціалістом у сільській раді Великоомелянської тергромади, а тепер і вогнеборицею.
Безпекове середовище найперше, найважливіше в нашій громаді. Ми дбаємо про безпеку наших громадян. Ну і завжди підтримуємо ініціативи для розвитку нашої громади.
Ірина ділиться, не лише чоловіки можуть бути вогнеборцями, жінки з цим справляються не гірше.
Я думаю, що наші жінки в теперішньому часі дуже сильні і можуть все. І ми на рівні з чоловіками можемо досягати будь-яких успіхів, навіть в таких професіях, які завжди вважалися чоловічими. І наразі чоловіки наші захищають і боронять нашу країну в гарячих точках, то ми мусимо підтримувати в тилу.
Ірина разом з іншими жінками Великоомелянської Т Г сформували добровільний підрозділ пожежної охорони. Рятувальниці діляться, усіляко хочуть допомогти своїй громаді.
Безпека – це пріоритетно для нас. В умовах воєнного стану ми розуміємо, що безпека наша особиста, безпека мешканців, навколишніх діток – це пріоритетно, це важливо і це основне.
У Тетяни Омелянчук є дитина. Жінка хоче сама опанувати навички медичної допомоги, цього ж навчити і сина.
Це бути обізнаним в питаннях безпеки, при потребі допомогти обов'язково потерпілому, надати домедичну допомогу, серцево-легеневу реанімацію, тобто врятувати життя, якщо це буде потрібно, це пріоритетно.
Сформували жіночий підрозділ вогнеборців у березні минулого року. Відтоді пожежниці неодноразово проходили підготовку. Нині працівники Д С Н С ділилися досвідом з добровольцями, зокрема з домедичної допомоги.
Кажуть, що там три, чотири, п'ять обертів, але крути до того моменту, поки кров дійсно не зупиниться. Бо і є просто є моменти, коли можна е, турнікет неправильно накласти.
Великоомелянська територіальна громада знаходиться вздовж траси Київ-Чоп, тому тут сформували три пожежних групи.
Місцева пожежно-рятувальна команда, яка працює з дев'ятої до шостої години, тобто люди, які постійно працевлаштовані тут. І добровільна пожежна команда, яка складається і як є чоловіча, яка шістнадцять чоловік нараховує, і також є добровольці жінки, двадцять одна жінка на сьогоднішній день, але маємо надію, що їх буде значно більше.
Досвід добровольчих підрозділів пожежної охорони прийшов до України з Європи.
Наприклад, в Польщі приблизно відсотків шістдесят об'єктів по всій державі захищаються добровільними пожежними частинами. В Австрії мені сподобалося найбільше, де всього в чотирьох містах існує в принципі державна пожежна охорона, а решту території захищають виключно добровільні пожежні команди.
Загалом на Рівненщині утворено вісімдесят пожежно-рятувальних підрозділів, двадцять два добровільних формування, п'ятдесят місцевих, що отримують заробітну плату, та вісім комбінованих пожежно-рятувальних підрозділів. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.